Вітаю вас, друзі! 5 хвилин, понеділок, я Олексій Ляшенко, починаємо наш робочий тиждень. Так, начебто все нормально. Хочу почати його з одного коментарю, який мені написали, коли я сказав, що пригали перед Дудою, що аж всі мокрі були в усіх містах. І скакали, і що тільки не знали, і слюні пускали. Це у Львові було, вибачте. Я не звинувачую нікого. І от мені пишуть, і кого ви вините? Всі дякували полякам, а ми не знали, що таке станеться. Вже писали, що таке робить проросійські прихильники, а вони є в кожній країні. Це про кордон, про блокування і зернове блокування, і транспортники, і все інше, інше, інше. Друзі, я нікого не звинувачую взагалі. І ви чули, щоб я когось звинуватив? Я просто хочу, щоб зрозуміли, не треба чуже облизувати з усіх сторін, облизувати з усіх сторін і пригати перед ним, і скакати, і цілувати руки, а своїх не помічати, а своїх ганьбити, а на своїх наплювати. І я ще одне хочу спросити. Це, мабуть, знаєте, таке питання, яке, ну, дуже, дуже складне і дуже я можу накликати на себе. А скажіть, чим відрізняється слава Дуді у 23-му чи 22-му році у Львові і слава Путіну у 12-му році в Донецьку? Чим? Не треба чужих славити. Немає чужих господарів кращих навіть своїх господарів. Немає чужої влади, це я так утрирую, краще, ніж своя влада. Своя влада – це своя влада, своя Україна – це своя Україна. І так повинно бути. А я не звинувачую нікого. Я просто всім кажу, подивіться в дзеркало, друзі. Подивіться в дзеркало. Я дякувати буду наприкінці випуску. Ось тут мені ще написали. Головне гроші, а у справжніх друзів в Україні, боюсь, може й не залишатися. І параша всіх закупує. І не було справжніх друзів України. І у Росії нема справжніх друзів України. І в Америці. Ні в одній держави немає справжніх друзів, як ми це вважаємо. Немає. Є тільки інтереси. Є тільки гроші. Все. Я зараз хочу сказати, друзі, про тих людей, які отак от піднімають на ура Петра Порошенка, які ще вірять йому. Я не знаю, як ви можете вірити. Ну це Я не знаю, або він зійшов з розуму, і він дуже хворий, або він вас так вважає всіх. Ну давайте дві заяви. От дві заяви. Одну я в стрімі читав, я прочитаю ще раз, щоб ви зрозуміли. Сьогодні, поки їхали, поки деякі думають розколоти суспільство, я повертався з фронту. Це була найбільша партія оборонної техніки, яка була доставлена цієї ночі. Я не буду розбиратися, кому доставлена, як доставлена, де вона доставлена, що вона дає, нічого не буду розбиратися. Сказав, сказав. Коли я заїхав в Київ, ми почули повітряну тривогу, ми почули звуки шахедів, ми почули роботу зеніток і нашої ПВО, яку ми створили з 2014 року, яка зараз 10 років захищає Київ і Україну. Йоба-боба! З ким створив? З Медведчуком, з Шуфричем, з Бойко, з Свинарчуками, з Кононенком, з Жмуруку, з Луценком створив, з ким? З Лукашенком? З ким ти створив це ППО? З ким? З Гелетеєм? Ну це ж брехня на брехні. Брехня на брехні. Так ото я кажу, він або все, уже повністю у нього здвиг пішов, або він вважає вас такими, які повністю не думають, а кресті банку, і ти вилічишся. Оце і так він з вами розмовляє. Ну яку ПВО він створив, ППО? Він все вграв. І друга заява. І друга заява. Прибув на Східний фронт. Оголосив бійцям, що ініціює повернення військового ПДФО бригадам. Ну якою треба бути, щоб оце сказати? Ось переді мною голосування за повернення ПДФО в ЗСУ. Європейська солідарність 0, Батьківщина 0. Що тепер? Вони обісралися там, обгадилися, і воїни прекрасно знають, що вони проти того, щоб купити дрони, щоб купити зенітки, щоб купити танки, щоб купити спорядження, щоб купити бронежилети, щоб їсти купити воїнам, щоб зарплату заплатити. Вони проти цього, вони за те, щоб це ПДФО йшло до Кличка, де вони подірбанять, да? До Садового, де вони подірбанять, до Надая, де вони подірбанять, до Черкаського мера, де вони будуть дірбанити, і скрізь, скрізь, скрізь. Розумієте ви це? Чи ви це не розумієте? До Філатова, де вони будуть дірбанити. І вони голосували 0, вони втрачають гроші. А тут він приїхав і каже, я буду вам. Він же прекрасно, він, мабуть, сказав, що бригадам. Він прекрасно розуміє, що нічого він не буде, нічого не буде, ніяких законопроєктів, нічого не буде. І що бригадам ніхто не буде віддавати це ПДФО. Чому? Тому що бригада не буде закупати Петріот, не буде закупати Леопарди, не буде закупати 777. Нічого бригада не буде закупати. Це будуть закупляти інші.
А бригаді прийдуть тільки ті гроші, які будуть йти на виплати, які з цього будуть виділені. Ви ж розумієте, яка це людина, ну вибачте, я не знаю, я не хочу просто висловлюватись, але мало це схоже на людину. Або на людину, яка положила одне місце на всіх тих, хто йому довіряє. Просто положила на те, і сидить, і болтає, або засунула всіх в кармани до себе. Я не знаю. Друзі, я хочу подякувати справжнім українцям. Я хочу подякувати тим, хто не бачить оце, тим, хто не, ну. Дякую Назарові Олені, дякую Резнікову Володимиру, Холод Римі, Остапчук Ользі, Лазебнику Валерію Монобанк, Назаревській Людмилі, вчора, 26-го, хтось о 9:43 і о 10:24 Приватбанк без прізвища, Козелу Миколі, Вовк Валентині, а також сьогодні вже о 12 ночі, о 12:16 на Монобанк. Велика всім, друзі, подяка. До вечора я буду ще кращим ввечері. Україна переможе.